Вітаю, любі мої слухачі, з вами знову казкар Микола. Сьогодні ми продовжуємо історію про мурашину подорож до Польщі. Як ви пам'ятаєте, наші мурахи прямували до Кракова. Вони пройшли кордон, де їх шманав Бурмило Михайловський. Але все успішно в них вийшло. І ось вони на своєму шляху дуже вже заморилися. Вирішили зупинитися вони у, у Варшаві. Заїхали вони у місто, зовсім усе незнайоме. Давай блукати, шукати. І тут вискочило мурашеня-мурашенятко. Каже, ви поки оце там сиділи у себе в мурашнику ковиря... коперсалися, я уже побувала у Варшаві, і я знаю всі шляхи, всі проходи таємні. І давайте я вас поведу. Зачухав макітру мурах Мурашенко і королева мати теж. Але довірилися маляті і повело маля їх через трамвайні колії, через парки, через е, акведуки всякі. І, а, і вивело е, до хостелу. Постукалися вони в двері, ніхто не відчиняє. Кажуть, аго, ми наче на букінгу щось тут забукали. Почали дзвонити. Відкриває знову білка. О, шановні мурахи, а я теж з України, будемо з вами дружити, поселяйтеся, гарні мої друзі. Розселила вона по всьому хостелу їх. Мурашеня, мурашенятко, каже королеві матері, треба бігти он в той душ, він краще працює. Насолодилися помивочкою, чистотою, розтягнули кісточки наші мурашки. У хостелі все було там затишно, прибрано. Файно, файно, але ж голодно. Сніданок вони пропустили, бо приїхали під обід, а обід у них не був включений, ніхто для них нічого не готував. Тому вони пішли на роздобування їжі. Очікували вони, що Польща нагодує їх дуже духмяно і смачно. Вийшли вони в центр, на площу ринок, послухали ратушу, як бзямкає першу годину дня, і пішли в кав'ярню у пана П'єцика. Заходять вони туди, висить менюшка. Вареники сьогодні фірмова страва, не пошкодуєте ні в якому разі. Підійшли вони до барної стійки, там був ворон. Вони на пальцях показали йому якось, що хочуть вареники. Той сказав, однозначно приготуємо. Сіли вони біля віконця, роздивляються, які дивні люди ходять. А тут приносять їм макітру. У макітрі щось різнокаліберні вареники. Достали один, був з капустою, непогано. Достали другий, дивний, з гарбузом уже. Достали третій. Той уже був з картоплею і яйцем. Ну, таке щось. Ми таке в українському селі теж пробували. І тут четвертий їх повалив усіх на підлогу. Він був з гречкою. Мурах Мурашенко ніколи не очікував таке від такого підвоха. Мухи оддільно, котлети оддільно, сказав він, я таке їсти не буду. Покажіть мені того кухаря, хто його склепав. З ноги він відкрив на кухню двері, а там бобер кева. Ти що це наробив? Тебе що не... В тебе що, нема чим начинити вареники? А в мене був, була вчорашня не викинута гречка. От я вам її згодував. Ну все, повертай ці нам злоті, що ми заплатили за ці фірмені ваші вареники хвалені. Ні за що, вимітайтеся звідси. Так і пішли мурахи, несолоно хльобавши до свого готелю. Але коли вони прийшли, їх там напоїли духмяним чаєм з бубликами. Тому вони були ситі, довольні, повлягалися спати. Тому і ми влягаємося з вами спатки. Добраніч, малята.